Вітаю з перемогою. Прокоментуйте матч.
Дякую. Нелегкий матч з хорошим суперником. Десь перший тайм був рівний, але багато браку. Трішки програли підбори в середині поля, але розібрали в перериві помилки. Вийшли на другий тайм, хвилин 20-25 володіли перевагою ігровою, територіальною і забили свій гол. Ну, нервова була кінцівка, 10-15 хвилин, але довели матч до логічного завершення. В принципі, задоволений грою.
Ігра була цікава. Я говорив, що 1/4, вже легких ігор не буде. Тому команда, звичайно, Борщів налаштувалася на перемогу, ніхто не збирався уступати. І це було видно по ігрі, що треба віддати належне команді. Що стосується нашої команди, <clears throat> перший тайм ми виглядали набагато краще. Ми створювали моменти, але єдиний момент, що мене не задовільняє, що в атаці ми неправильно розпоряджаємося м'ячом, ми могли набагато гостріше грати і могли в першому таймі вижимати з тих моментів, що ми створили, вижимати і забивати потрібно голи, чого ми не зробили. В другому таймі у нас вже не получалося десь більш таких моментів явних проводити, а в команди суперника навпаки, вони вже грали гостріше, активніше і зловили нас на помилці. Такі помилки, звичайно, в защиті не можна робити, не розібралися защитник з воротарем, і це привело до забитого гола. Ми ж розуміємо, що футбол складається з таких моментів, не забиваємо, а зробили одну помилку, де нас наказали. Тому десь не скажу, що результат закономірний, ну, могло бути по-різному. Ігра, в принципі, була рівна, але, напевно, команді Борщів пощастило більше, ніж нам. І вітаю їх з проходом далі в одну другу.
А задоволені, що взяли участь в зимовій першості?
Ну, звичайно, що задоволені, тому це як для нас підготовка для чемпіонату, переглядаємо нових футболістів, щось наігруємо, щось напрацьовуємо, бачимо, що у нас виходить, що не виходить, над чим ми повинні ще працювати. І, звичайно, ми бачимо, що роботи в нас ще дуже багато.